Доброго дня, друзі! Розглянемо будинок на продаж. Продається будинок ціною 140 тисяч гривень, що на даний момент по курсу 3388 доларів. Загальна площа будинка 50 квадратних метрів, всередині три кімнати. Підключено електрику, опалення твердопаливне, санвузол знаходиться на подвір'ї. На ділянці гараж, літня кухня, інші господарчі забудови. Також є город і садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 12 соток. Це оголошення власників. Якщо вас зацікавив цей будинок, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Продається дім в селищі Борщі Одеської області. В цьому селі є відділення Укрпошти. До міста Подільськ 11 кілометрів. В місті є відділення Нової пошти і Укрпошти, районна міська лікарня, відділення банку, супермаркети, магазини, дитячі садочки, школи та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.